Як ви вважаєте, яку роль відіграє їжа у формуванні національної ідентичності України?
Мені здається, що я точно вважаю, що те, що ми пускаємо всередину себе, це є частина нас. Ну, мабуть, так воно якось звучить. І ідентичність це те, як ми себе відчуваємо, це те, якою мовою ми говоримо, це те, в кого ми віримо, яка у нас релігія, грубо кажучи. Це те, який у нас побут. Він, мабуть, дуже-дуже такий має бути схожий побут. Якби ми жили десь там на вулиці, в інших будинках, то ми б трошки були, ну, він би нас формував це місце по-іншому. Ну і, звичайно, їжа. І, ну, без неї дуже важко. І тому я вважаю, що це 25% нашої ідентичності, це точно їжа, яку ми споживаємо. Можу помилятися на декілька відсотків, але ну, я в це вірю дуже сильно.